Привіт, друзі! Перша книга Мойсея, книга Буття, 6 розділ, з 1 по 7 вірш. Бог дає всьому світові і людству відповідь, чому він потопив перший світ. І коли почали люди намножуватись на землі, і понароджувались у них доньки, тоді сини Божі, побачивши, що людські доньки вродливі, і почали одружуватись з ними, кожен за своїм вподобанням. І сказав Господь: не буде мій дух перебувати в людині вічно, бо вона є тіло, тому нехай віку людського буде 120 років. Були тоді та й опісля на землі велетні, коли сини Божі горнулись до дочок людських, а вони народжували від них. Це були силачі, що з давніх давен були високо вславлені. Тоді побачив Бог, що розбещеність людська була велика на землі, а люди дбають повсякчас тоді тільки про лихе. І жалкував Господь, що створив людину на землі, та й журився він тяжко. І сказав Бог: вигублю людство, що я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, плазунів та птахів, бо жалкую, що я створив їх. Тому що гріх діставав до неба, і Бог покарав, потопивши перший світ. Біблія показує новий заповіт, що також Бог буде терпіти, але коли гріх почне доставати до неба, Бог поставить крапку і покарає його. Поки є час, потрібно вивчати Слово Боже, навертатися до Бога, щоб Господь помилував і зберіг. Якщо тобі цікаво вивчати Біблію, Слово Боже, напиши мені, я долучу тебе до групи в телеграм-каналі, де ми кожного дня вивчаємо Слово Боже.